Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні роботу парламенту ми обговорюємо разом з народним депутатом України Володимиром Литвином. Володимир Михайлович, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Після останнього сесійного тижня громадськість і експертне середовище почали знову активно критикувати роботу Верховної Ради, навіть виставляти незадовільні оцінки, а розмови про майбутню долю коаліції знову активізувалися. От як для вас зсередини виглядає ця ситуація, чи настільки все критично?
На превеликий жаль, я повинен сказати, що той потенціал, який мав парламент від початку своєї роботи, я маю на увазі це багато нових облич, багато креативних молодих людей, які добре знають право, добре знають міжнародне право, які мають досвід навчання і життя за межами України, він, на превеликий жаль, не реалізується. І я думаю, громадськість навіть за таких обставин все ще толерантно ставиться до Верховної Ради України, оскільки системної роботи немає. Я думаю, взагалі, як немає системної роботи в спільній відповідальності Кабінету міністрів і Верховної Ради України. Коаліцію розривають гострі суперечності, вони, очевидно, будуть наростати. Я повинен сказати, що практично жодного рішення коаліція не приймає самостійно. Як правило, це допомагають позафракційні депутати, десь в межах двадцяти, а також дві депутатські групи – це «Відродження» і «Воля народу». А при кадрових призначень, призначеннях і опозиційний блок. Тому можна сказати, що якщо є така коаліція, то опозиція парламенту не потрібна. І при тому ми спостерігаємо повну узурпацію влади, про щось домовляються, засідання відтерміновуються, а потім навіть ті домовленості не реалізуються. Показовий закон, показовий приклад – це голосування за закон про валютних позичальників. Це один, один із п'яти, один із п'яти законів, які коаліція узгодила е- і сказала, що вона буде приймати відповідне рішення.
До речі, ви голосували за.
А тепер стогони і прокльони, що прийняли не те рішення.
А чому такий галас здійнявся після голосування за цей закон?
Ну, справа в тім, що е, за різного роду обрахунками постає проблема, де взяти е, черговий раз, щоб е, забезпечити банки в суму десь порядка дев'яносто мільярдів гривень. Разом з тим, ніхто не говорить про те, е, як розпорядилися рефінансуванням комерційні, по суті справи, приватні банки, куди пішло як мінімум сто двадцять мільярдів гривень.
Ну, тобто це логічне зауваження, що банки свого часу отримали кошти на поповнення, ну, своїх проблем, громадяни не отримували ніяк.
Я думаю, що це відсутність діалогу. І цілком очевидно, треба було подивитися, кому держава має в першу чергу допомогти в такій складній ситуації. Бо люди не винні, винна держава, що в нас гривня обвалилася. Ну, наприклад, наприклад, сім'ї учасників АТО, люди, які брали позику у банках для того, щоб придбати бодай якесь житло. Не для того, щоб розвивати бізнес, а для того, щоб отримати куток хоча б на схилі років. Тут мав би бути індивідуальний підхід, і суспільство повинно було б знати загальну картину, що така-то кількість людей взяла кредити. Коли курс був один до п'яти, сьогодні він один двадцять один, один двадцять два, люди не спроможні обслуговувати ці борги, і серед них є різні категорії, і в першу чергу треба підтримати тих, які справді потребує відповідальних дій з боку держави.
Але закон не виокремлює ці категорії.
Він загальний підхід забезпечує.
Певно, що на самому початку ви усвідомлювали той факт, що президент може не підписати цей закон, ветувати його. Отже, для чого був зроблений цей крок парламенту?
А я думаю, що сподобатись перед виборами, місцевими, місцевими виборами. А по-друге, я думаю, якщо Кабінет міністрів займав би відповідальну таку позицію в цьому плані, то, я думаю, була б дискусія в парламенті, коли голосували цей законопроект у першому читанні, коли голосували його в другому читанні, а разом з тим коаліція узгодила необхідність прийняття цього рішення. Якби вони не підтримували, рішення не було б прийнято. Тому головне, і на перший план висувалась ідея двадцять п'ятого жовтня відвоювати, завоювати позиції ще на місцевому рівні. Не було серйозної ж розмови з цього приводу, але разом з тим я вважав, що необхідно підтримувати людей, тим більше, що на окрузі я постійно бачу розпач.
Саме з цієї проблеми, зокрема.
Саме з цієї проблеми деякі люди готові кидатися в зашморг. У них немає іншого виходу просто.
А як ви поставилися до масового відкликання голосів на наступний день народними депутатами?
А я повинен сказати, це аналогія, що після голосування шістнадцятого січня потім значна частина людей е, зробили офіційні, неофіційні заяви. Пам'ятаєте, те, що називалось диктаторськими законами, що вони не голосували. Я думаю, це рівнозначно.
Відкликання голосів на наступний день народними депутатами.
А я повинен сказати, це аналогія, що після голосування шістнадцятого січня потім значна частина людей е, зробили офіційні, неофіційні заяви. Пам'ятаєте, те, що називалось диктаторськими законами, що вони не голосували. Я думаю, це рівнозначно, що покропити святою водою е, і залишити ці сліди для історії. Всі прекрасно розуміли, про що йдеться, бо це тема не одного е, дня. Але, звісно, почався виховний процес. І проблема полягає в тому, що є жорстка позиція Міжнародного валютного фонду, і саме це ключова теза, коли почалися відповідні атаки з боку виконавчої влади на депутатський корпус.
А поясніть, будь ласка, регламент дозволяє робити такі кроки, як відкликання голосів? Чи немає тут порушення?
Регламент не дозволяє. І я думаю, що там буде такий хитрий виверт зроблено, що хтось напише заяву, що його не було, а його карткою проголосували. Тобто буде на перший план поставлена тема кнопкодавства, а тоді виникне необхідність поставити закон на переголосування. Зрозуміло, переголосування нічого не дасть, і тоді скажуть, мовляв, рішення не має чинної е, сили. Е, за регламентом, я наголошую, за законом про регламент може бути поставлено питання на голосування в такій площині. Про скасування закону України номер відповідний. Але якщо поставити у цей законний спосіб, то я сто процентів гарантую, що двісті двадцять шість голосів за скасування цього закону не набереться.
Не набереться.
От звідси такі е, ігрища і намагання е, зібрати позачергове засідання е, Верховної Ради України.
Саме так правильно має, мало було врегульоване це питання? Чи, можливо, президент міг би взяти відповідальність на себе?
Я думаю, що тут є така політична небезпека, коли президента ставлять перед необхідністю виправляти те, що, як вважають наша влада, неправильно зробили законодавці. І це ж не виключено, що знову буде спалах конфліктів і протистояння. Оскільки люди, які брали кредити, вони зорганізувались, вони мотивовані, зрозуміло, цим законом. І я думаю, що тоді блокування від Верховної Ради переміститься під Кабмін і під інші державні інституції.
Ну, тобто люди це питання так просто не спустять.
Ну, вони вже продемонстрували тут біля Верховної Ради, коли розглядався цей закон, коли заганяли депутатів назад у сесійну залу. Причому професійно перекрили всі входи і виходи із Верховної Ради, яких, як ви знаєте, є дуже багато.
Заява Юрія Луценка щодо складання повноважень керівника найбільшої фракції Блоку Петра Порошенка, на вашу думку, це емоції чи все ж таки сьогодні є е, серйозні загрози існування коаліції?
Я гадаю, що це питання краще поставити Юрію Луценко. Я бачу, яких зусиль він докладає для того, щоб утримати від розповзання величезну фракцію. Ви ж прекрасно розумієте, велика фракція і координувати діяльність такої маси людей дуже непросто, тим більше, якщо в них є приціл на далеке політичне майбутнє. Я маю на увазі багатьох із депутатів.
А у разі розпаду коаліції чи виходу з неї однієї з політичних сил, у цього парламенту є майбутнє?
Я думаю, що це призведе до глибокої кризи в Україні. Наслідки спрогнозувати буде дуже важко. І я думаю, що попри всі конфлікти, ця коаліція буде зберігатися, оскільки я думаю, що відчуття розуміння негативу не для політиків, не для політичних сил все-таки присутнє. Я б сказав так, сьогодні вони приречені на те, щоб бути в одній зв'язці, і комусь же треба і відповідати за країну.
Тому що наслідки розпаду чи переобрання будуть ще гіршими, так? Всі це усвідомлюють.
Справа в тім, що коли країна перебуває в умовах війни і проводити постійні вибори, невідомо, який буде склад парламенту. Люди, я вам скажу, ненавидять всіх. І соціологія, яку нам часто подають, вона не відбиває оті глибинні відчуття, якими живуть люди. Повірте, я дуже багато проводжу на окрузі, я знаю, там немає у них, кого б вони любили, кого б не любили. Вони кажуть, ви всі однакові. І я думаю, що у них є всі підстави бути невдоволеними.
Для цього. Вибори, які о, точно мають відбутися вже незабаром, це місцеві вибори восени. На вашу думку, чи відбудуться вони за новими правилами і чи є на сьогодні час на це?
Ну, я думаю, аморально і е, навіть це антизаконно змінювати правила гри за такий короткий термін до проведення виборів. Тим більше, що ініціатори відповідних законопроєктів намагаються в черговий раз зробити так, щоб країна служила партіям, а не партії країні. Наприклад, дуже дивно кажуть, що це відкриті партійні списки. Ну, наприклад, я скажу про Житомирську область. Населення менше, ніж півтора мільйони, має бути шістдесят депутатів обласної ради. Область ділиться на шістдесят округів. Партія висуває в кожному з округів в обласну раду себе, а далі, як за чинним проєктом, можна два кандидати. Але разом з тим зафіксовано, що можна кандидатів взагалі не вказувати, тільки вказувати партії, які будуть розкручені через телебачення, Люди будуть їх підтримувати, і вийде, що це закрита виборча система у межах окремо взятої кожної області. Бо в цих партій, як правило, немає лідерів громадської думки на місцях. Це просто один з прикладів, який свідчить про велике ошуканство. Це не демократична виборча система. Або ще, в однієї з партій людина на окрузі отримує е, голоси абсолютної більшості людей, дев'яносто і сто відсотків, але її партія не долає п'ятивідсотковий рубіж, і ця людина не представляє інтереси е, відповідних е, е, виборців.
І ця людина не проходить.
Ну це нонсенс. Тоді треба було б бодай зняти оцей санітарний кордон у п'ять відсотків або залишити його десь на рівні одного відсотка. Ну це ж, мабуть, політичне шулерство, інакше назвати не можна. Отакі підходи. За браком часу я не буду казати про інші моменти. Але у проєкті змін до Конституції України, запропонованим президентом України щодо децентралізації, умовно буду називати проєкт цей так, передбачено при кінцевих положеннях, що обрана двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року місцева влада буде функціонувати два роки до сімнадцятого.
Тобто за старими повноваженнями.
Тут виникне багато дуже проблем. Тому, на мій погляд, треба було б дуже уважно підійти до змін до Конституції. Можливо, з урахуванням складності ситуації, варто було б піти на прийняття конституційного закону в частині децентралізації для того, щоб за ці два роки побачити, як він буде е, працювати. А тоді, коли все буде позитивно, будуть певні проблемні місця, їх усунути і прийняти повноцінні зміни до е, Конституції України.
Тобто вже зараз його запустити, так?
Я розумію, що ця пропозиція викличе шквал критики, але я маю вам сказати, що в дев'яносто п'ятому році е, підписали конституційний договір, і країна отримала можливість розвитку, а потім вже визначилися із Конституцією України, яка була прийнята в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
А так виходить, що немає логіки, так, в цих виборах, коли вони будуть проміжними і повноваження будуть старими.
Питання в тому, що логіка буде, але логіка буде викривлена. Будуть намагатися за ці, за ці два роки ті політичні сили, які переможуть в тих чи інших територіях, взяти все, не розраховуючи на далеку на далеку перспективу. Є й загроза при такому підході, при такій виборчій системі, що ми можемо отримувати фрагментизацію влади і розповзання країни. Тоді, коли нам сьогодні як потрібно консолідувати суспільство і зшивати країну. Я думаю, ті напрацювання у проєкті закону про вибори несуть величезні ризики і, знову ж таки, на перше місце поставлені інтереси партій, а не країни, і не враховано нинішній, і не враховується нинішній стан нашої держави.
А шляхом внесення поправок до закону про місцеві вибори можливо його відкоригувати так, щоб він все ж таки влаштував усі сторони? Зокрема, зокрема і вас як політика.
Ні, важко. Тут буде входити в суперечність із конституційними приписами. Нам потрібна з цього приводу широка дискусія і прийняття рішення, яке б дозволило, знову ж таки, дати повноваження на місця, розкувати і ініціативу, викликати до життя нову когорту людей, які користуються авторитетом на місцях, і в такий спосіб пришвидшити розв'язання дуже багатьох проблем, оскільки в економічному плані, в соціальному, в плані, і в першу чергу в плані здоров'я країна просто занепадає і навіть, я сказав би, вмирає. Сьогодні проблема номер один, я б сказав би, що це має бути навіть нашою національною ідеєю, як зберегти український народ, в першу чергу від вимирання. Причому тотального, оскільки медицина зруйнована в країні повністю.
Чого не вистачає, щоб саме, саме це стало основним завданням для влади в країні?
Я думаю, не вистачає відповідальності і намагання тримати людей у покорі, мотивуючи тим, що війна і треба терпіти. А в нас дуже багато людей, навіть на генетичному рівні, сьогодні виживають за принципом, аби не було, не було війни.
Наскільки ці місцеві вибори матимуть вплив на загальну політичну ситуацію в країні? І взагалі, чи варто після них очікувати якихось кадрових змін, зокрема у виконавчій владі?
Вони можуть мати значний вплив на країни, я думаю, далеко не завжди в позитивному плані, оскільки ми знаємо, на якій території, в якому регіоні, які політичні сили отримують підтримку. І навіть якщо будуть прийняті зміни до Конституції України, де у президента є повноваження тримати загнузданими місцеві органи влади, я маю на увазі самоврядування, це реалізувати буде доволі складно.
До речі, а як ви ставитеся? Як ви ставитеся, до речі, до проєкту, внесен, який внесений президентом? Чи є реальні підстави говорити про узурпацію влади?
Ну, я думаю, що тут навіть якщо взагалі там президент відмовився від всіх повноважень, заговорили про узурпацію влади. Справа в тім, що ці зміни, вони запропоновані під момент, коли дуже сильно є теза про сепаратистські настрої і необхідність забезпечити цілісність країни, підтримати країну у такому робочому стані. Але якщо виходити з того, що Конституція має працювати на тривалу перспективу, то є проблеми, і вони полягають в тому, що, скажімо, президент в ім'я збереження цілісності має право призупинити діяльність там обласної чи районної ради, як це узгоджується із Європейською хартією. Але у нас особлива ситуація в країні, а відтак я ще раз повторюю, треба просто спокійна, серйозна розмова і сказати, а що буде через рік, через два, наскільки ми приймаємо цей е, документ.
Щодо перспектив роботи парламенту у найближчий період, я так розумію, що питання літньої відпустки воно поки що відкрите. От які головні завдання має встигнути парламент до закриття цієї сесії?
Ви знаєте, колись у нас було багато людей, особливо державних чиновників, які розповідали, що вони приходять в вісім, працюють до дванадцяти, працюють вночі, і змагання було хто кого пересидить. А я думаю, це свідчить про те, що не вміють організувати роботу в робочий день. Треба, щоб Верховна Рада працювала тоді, коли вона повинна працювати в пленарному режимі, коли вона повинна працювати в робо-, в режимі роботи в комітетів і коли депутати повинні працювати в округах. Я скажу очевидне, можна постійно проводити засідання, тільки депутатів будуть приводити на налигачі, тому що я бачу і відчуваю настрої. Засідання можна проводити, тільки які рішення будуть приймати, чи буде результат.
Чи буде результат від них?
Цілком очевидно, що треба змобілізуватися і приймати, і прийняти необхідну кількість критичних рішень для того, щоб країна могла працювати, якщо для цього потрібні відповідні рішення.
Назвіть ці кілька критичних рішень, які обов'язково, обов'язково має прийняти парламент до закриття сесії.
Я не голова Верховної Ради. Я думаю, що ці рішення, які буде пропонувати Кабінет міністрів щодо передачі повноважень місцевим органам самоврядування, ну, скажімо, реєстрації нерухомості, обтяжень і таке інше. Міністерство юстиції з цього приводу пропонує, благає, навіть вимагає прийняти як мінімум чотири закони. Це закони, які буде вимагати прийняти Кабінет міністрів для Міжнародного валютного фонду і низка інших законодавчих актів, але разом з тим, на мій погляд, треба було прийняти екстраординарні заходи з питання того, щоб підтримати ну, в режимі хоча б такого порогового захисту здоров'я людей по лінії Міністерства охорони здоров'я. Я не кажу про відставку міністра. До речі, його треба ще запитати про бездіяльність, чому не закуплені люки, чому у нас немає найнеобхідніших вакцин і чому вмирають фури. Тобто проблем надзвичайно багато.
Бачимо, що ситуація так залишається критичною, роботи ще дуже і дуже багато.
Ну, справа в тім, що є ще ж наступний тиждень, якщо потрібно, і далі, але за однієї умови, що будуть прийматися рішення, а не буде демонструватися процес. Нам потрібен не процес, а потрібні рішення. Я, втім, думаю, що є розуміння з цього приводу і в керівництва Верховної Ради, і в керівництва уряду, зрозуміло, і у, у президента, але має відбуватися завжди відвертий, відверта розмова. Якщо коаліція підписала а, і вимагають всі депутати про те, що треба зняти податок п'ятнадцять відсотків з працюючих пенсіонерів, то треба прийняти це рішення. Ну це ж несправедливо. Це аморально і злочинно. Але всі говорять, на цьому піаряться, рішення не приймають.
Рішення не приймається. Будемо все ж таки сподіватися, що Верховна Рада буде демонструвати результати, а не процес. Я вам дякую за цю розмову.
Я вам дякую також.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся на парламентському і далі.